Доброго морозного ранку всім! Ну що, вітаю нас усіх з першим приморозком, серйозним таким, не дитячим. Прокинулася зранку, вийшла на вулицю і вже чекала, поки зійде сонечко, щоб вам це все показати. Ану, спробую зблизити. Ви бачите, це город, і він весь білий. На городі сильніше, у подвір'ю менше за рахунок паркану. Дивіться, оце все, що можна ще засняти, подивитися на це листячко. Я так маю думку, що коли прийду з роботи, то вже половину листя цього всього опаде, тому що листя реально скляне. На градуснику показує у нас, на термометрі показує у нас мінус 2. Уявляю, це у мене за хатою термометр. Тут має бути більше, тому що відчуваю по листю, листя скляне таке. Знаєте, все. Я думала, що буде приморозок, ну, тобто знала, але не думала, що він одразу буде такий потужний. По траві бажано не ходити, хто має газон, не ходити, не ламати траву. Я вам так обережно зніму відео і вже йду до роботи. Ну що, рослинки ніби я прибрала, я показувала в суботу, я прибирала всі рослини, які не хотіла, щоб з них була така собі каша. Деякі лишила була, бо тому що вони ще гарно себе почували, але тепер ми вже маємо. Вероніка, бачите, вона скляна, геть скляна. Та хоста, що залишилася, бо була ще зелена на вигляд, все. Навіть листочок навіть не гнеться. Медуночка, бачу, вже геть постраждала. Гортензії мої вже також зловив морозець, але ми за них не переймаємося, бо тому що цей морозець ще не є такий, щоб вкривати гортензії. Бачите, скляний листочок геть, все. Все вже. Ми їх ще не вкриваємо, бо тому що це ще зарано. Це перші приморозки, вони такі для нашої гортензії не дуже шкідливі. Але слідкуємо за температурою. Ще не вкриваємо. Троянда, звісно, ще буде. Дивіться, почало сипатися вже листя потрохи. Єдине, ну, в смислі, не єдине, але я багато що ще хотіла би зробити, але я забула нарізати черенків від кропиви. Вона все, от, ось зовсім не гнеться. Чуєте? Вона геть обмерзла і не забрала пеларгонію. Мені шкода. Не знаю, чи вона щось тут вижило, чи ні. Прийду з роботи, бо зараз сонечко, ну, ця вже геть пошкоджена. Я їх була пообрізала, дивіться, які ще гарні квіти. Ось, і я забула її забрати. Вилетіло мені з голови зовсім. Не знаю, чи щось збережеться, чи ні. З цієї сторони тут усе таке казкове. Люблю, коли, знаєте, приморозок, він такий, ну, казковості надає, але і шкоди, звісно, також. Це у мене барбарисик, дивіться, який гарнющий.
Ось з цієї сторони Вероніка зовсім замерзла. Гортензія, ну все вже, бачите, все пообмерзало. Все посипеться листячко, ще зберемо. В суботу показувала вам, знімала відео, показувала, як багато листя посипалося з тієї липи. А тепер вже і нема листя, бо вітер сам прибрав. Я вже не прибирала. Вітер сам наніс, сам прибрав. Гортензії волотисті також ще не обрізала. Ох, яка трава крихка. Гортензії волотисті я ще не обрізала, бо тому що я їх буду обрізати. Дивіться, як переливається. Чи видно? Ха. Спецефект такий від сонця. Гортензії не обрізала, я її буду обрізати, я її не лишаю. У нас сильні вітри і дуже рання весна. Я не розумію, коли там вже починається той сокорух, тому я гортензію волотисту обрізаю на зиму. Вже як буде, так буде. Кожен рік просто залишаю одну бруньку на запас і потім вже весною коригую, так сказати. А тепер я її обріжу. Але вона ще поки що потішить мене. Навіть коричневі, коли будуть коричневі ці суцвіття, вони все рівно будуть гарні. Тут також все в такому казковому. Ну, казково, просто казково. Хвойнички покриті інеєм цим ранковим. І це все дуже і дуже гарно виглядає. Спірейка. Посипеться листячко, звісно, посипеться, але так вже і буде. Нічого страшного. Отут також. Нічого страшного, ми готові до цього всього. Наскільки могли. Не картаємо себе. Що встигли, то зробили. Що не встигли, зробимо навесні. А що ж, ну ніби все встигли. Так як є, так і говорю. Все ніби встигла. Єдине, кажу, за пеларгонію мені шкода. І ось так ближче буде. За пеларгонію мені шкода, що я не забрала. Ну, горщики треба забрати, бо вже вони тут недоречні. Трава оця, що в мене біля сходів, я також хочу її пересадити у технічні горщики і посадити в землю. Казали мені дівчата, що вона у бетоні не перезимує. Тому я думаю, що краще я її пересаджу в технічні горщики, посаджу десь біля криниці, хай собі перезимовує. А можливо, лишу якусь частинку, подивимося. Отак знімаю і аж в руку холодно. Да. Ну, що казати? Осінь. Сьогодні 21 жовтня. Після цих таких тривалих опадів воно нарешті повияснювалося, але вияснилося разом з морозом. Таке трохи неохайне, ну так і буде. Поки це листя не посипеться, нічого з цього боку не робимо. А там уже все чистенько. Все, дівчата, я спішу на роботу. Всім гарного, продуктивного тижня.
Ось. Пишіть в коментарях, чи був у вас приморозок, наскільки сильний. Я так думаю, що біля річки, у нас недалеко річка, пару кілометрів, то біля річки дівчата приїдуть на роботу і розкажуть, що у них мало бути всі 6, а то і більше. Бо біля річки завжди холодніше, ніж у нас. Ми все ж таки більш між хатами, між будинками воно тепліше трохи. Але вже як є. Все, чекаю, чекаю. Листя вже, бачите, почало не видно. Почало з липи досипатися ще листя. Шкода, що не видно, так гарно. Ну все, все це посипеться, то буде роботи на декілька днів позбирати це все. Але добре, що ми ніби готові. Я про це, <laughs> що я ніби готова і з городом розібралася, для мене це було важливо. Все, не буду затягувати відео. Всім гарного тижня.